Спочатку ми з сестрою, з моєю прищепою Катериною, залишилися он в тому сірому будинку. Тепер він уже сірий, це він відновлений, він був зруйнований. А он якраз іде і Коваленко Леонід, який разом з дідком виніс базу атовців із сільської ради. І про це мені сам зізнався. Так ось ми були в тому будинку, нам ще чоловік меншої сестри встановив відеонагляд, оте верхнє віконце. Все було добре видно на дорогу, на зупинку, аж до вечора, поки не почало воно світитися і відсвічувати через вікно. На перший погляд у нас була дуже гарна позиція, можна було все бачити, але потім вже здавалося, коли почали їздити оці всі автомобілі, стало страшнувато, і ми зрозуміли, що звідти спостерігати буде неможливо, бо дуже гарно видно з будь-якої точки. Пізніше, от якраз отут, де пішохідний перехід, там видно заасфальтований великий такий шматок дороги. Прилетів фрагмент якоїсь великої ракети. Тут була дуже глибока яма, і всі навколо будинки частково були зруйновані. Ось магазин ще не відновився, але потрошку життя в селі відновлюється. Всі навколишні будинки були поруйновані, і в тому числі оцей багатоквартирний. Зараз вже видно, що він частково, квартири є відновлені. Отут оцей вугол взагалі був зруйнований. Орки заїхали сюди своїм БТРом, і тут вони якось кружляли, розверталися, і чи умисно, чи неумисно оцей балкон, який крайній від мене, вони завалили частково. Зараз він уже відремонтований. Ну і видно, що ще не всі квартири. Дуже сильно цей будинок постраждав, але, слава Богу, всі люди тоді лишилися живі. Ну і ці вже магазинчики, вони взагалі, це було жахливе видовище, все погоріло, поплавилось, поруйнувалося. Зараз майже всі відновили свою діяльність. І це не може не радувати.